Будемо спілкуватися про наслідки обстрілу, який відбувся тринадцятого травня. Росіяни вчергове атакували Хмельницьку область ударними дронами. І, зокрема, приліт був у Чорноострівській громаді. Тож про наслідки будемо спілкуватись із Михайлом Дзісьом, головою Чорноострівської громади. Пане Михайло, мої вітання. Слава Україні!
Да, так. Героям слава.
Так, тож, якщо говорити станом на зараз про ті наслідки, які ми маємо після цього прильоту, ми чули декілька потужних вибухів, а ми бачили, знову ж таки, вже в інтернеті жахливі кадри, наслідки, зокрема, і сіл, які постраждали. Розкажіть детальніше, які руйнування, зокрема, в навколишніх селах, які були в епіцентрі від атаки.
Е, я не знаю, чи я можу називати ті населені пункти, які де епіцентр, е, але я думаю, певне, що майже всі знають, які е, населені пункти. Е, Грузевиця і, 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 і інші. І обслуговуючі кооперативи, хто там є, вулиця Лесі Українки, ще там. У нас руйнувань, коли епіцентр у нас дуже великий. І по подальше у нас шістнадцять сіл е, населених пунктів постраждало внаслідок е, таких військових е, непередбачених дій. І на, на зараз з допомогою, допомогою всього нашого Хмельницького району, бувших навіть навіть всіх районів, бригади працюють зараз по ліквідації. Я кажу, я навіть не чекав, що так відгукнуться люди, відгукнуться бригади, відгукнуться бувші райадміністрації, спрацює райадміністрація і обладміністрація. Всі, всі працюють. Бригад дуже багато, які ліквідовують дані наслідки. Працюють на житлових будинках, на, ну, в основному це зараз житлові будинки нашого населення, тому що не знати, яка буде погода далі, то ми стараємося чим більше перекрити будинків, і щоб, щоб люди не, не могли ще далі бути в них проблеми. О, так.
Так, а скільки звернулося по допомогу, і якщо говорити, зокрема, про те, чим може допомогти місцеве самоврядування, власне, жителям громади, про що може йти мова?
Чим, чи ми можемо допомогти? Да, не питайте, чим допомогти ми можемо, так? Да?
Так.
Я питання не почув просто. Е,
Допомогти, власне, чим можете допомогти в плані там е- ліквідації тих наслідків? Тому що ми знаємо, що і повибивало вікна, що і повибивало двері, е- зруйновані дахи в людей, в плані там, можливо, матеріалів.
да. Да.
Чим можете допомогти наразі?
Е, свій матеріальний резерв на, на такі випадки ми вже використали, це там шифери, гвозді, ці цвяхи. Зараз матеріальний резерв це районної адміністрації, це Теофіполь, Волочиськ, Летичів, Старокостянтинів, Красилів, нам допомагає шифер, цвяхи, плівка. Ми працюємо і попутно обстежуємо ці кожного домоволодіння, складаємо заяви, беремо заяви і складаємо акти на, на внесення в реєстр, на, на є відновлення, і комісії працюють зараз всі працівники селищної ради в основному. А зараз відбувається сесія, де ми виділяємо кошти на, на це зміну програм піклування, що для виділення людям матеріальної допомоги, а потім зміни до програми теж цивільного захисту населення, на ліквідацію наслідків також ми виділяємо зараз кошти. Так що ми працюємо.
Чи, власне, комунальників вистачає, які допомагають людям ліквідовувати наслідки от того вибуху, який відбувся?
У нас комунальне підприємство, там <laughs> п'ять чоловік, вони, вони, це, це капля. В основному, я кажу, що допомагають наші, наші, як сказати, побратими. Це, це громади, які є біля нас. І це і, я кажу, і Красилів, і Старокостянтинів, Волочиськ, Летичів, хай вибачають, кого не назвав, це і зараз і Академія прикордонних військ. Ну, зараз всі вони піднялися. Я кажу, я не, не чекав, що, що така зараз буде от допомога від всього нашого, наших сусідів. Просто в біді ми залишилися не одні, і наші люди також.
Є люди, які внаслідок цих вибухів там просто їм повибивало вікна і двері, умовно, та? А є люди, які внаслідок вибухів фактично втратили житло, тому що там руйнування були більш суттєві. Чи відомо вам, де вони будуть надалі мешкати, так? І чи буде якась, можливо, в цьому плані допомога від місцевого самоврядування?
Ми для, для матеріальної допомоги виділили зараз кошти в сумі п'ять мільйонів. На, якщо буде це матеріальна допомога тим людям, хто буде звертатися іменно до нас, на, це не відшкодування, а це матеріальна допомога селищної ради. А, а люди, ну, в перші дні, там, я кажу, благодійники, благодійники надали плівку, позаклеювали, позабивали вікна, а ті, де пошкоджені, дехто зразу і ще в суботу почали робити ремонт дахів шифером, плівкою, чим, чим можна було робити зразу.
Ви зазначили про матеріальну допомогу, про те, що буде виділено п'ять мільйонів гривень. Чи можемо говорити про якісь приблизно конкретні суми, скільки отримає там кожна родина, до прикладу?
Знаєте, що це, це все зараз, як це, це все, все на ходу. Не можу вам сказати, у нас це такий випадок перший раз, у нас не така громада, немає у нас таких департаментів і чи відділів, чи ще там, щоб ми могли це під, під, відразу встановити суму, яку це необхідно, встановити зараз кількість пошкоджених будівель, тому що це все зараз опрацьовується, тому що, я кажу, що шістнадцять населених пунктів постраждало.
Це великий об'єм і, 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 і роботи, і, і пошкодженого велике майно. Тим, тим більше комунальні заклади також нам наші постраждали, то є з чим працювати. До речі, школи ми відправили дітей на онлайн навчання зараз, тому що деякі школи у нас теж без вікон, і, ну, є проблеми.
Знаємо про те,
Але це, да, але це все, це все ми подолаємо, і я кажу, що є тим більше з ким це робити.
знаємо про те, що... Так, прошу, прошу. Знаємо про те, що в Хмельницькій громаді було пошкоджено більше тисячі об'єктів. Чи є комунікація наразі із Хмельницькою міською радою, місцевим, місцевим самоврядуванням Хмельницького, і чи допомагають якось вони?
В Хмельницькому, знаєте, в них теж дуже багато проблем. У нас завжди і комунікація є, але, але вони теж мають дуже багато проблем.
Щодо об'єктів, які знаходяться, зокрема, на балансі Чорноострівської громади, це і заклади там освіти, і інші комунальні установи, скажімо так, які постраждали внаслідок цього вибуху. Чи можемо вже говорити про якісь терміни, коли буде закінчено їх відновлення, і, зокрема, коли діти повернуться до офлайн формату навчання?
Я не можу вам зараз сказати, просто підбиваються зараз суми, я не можу вам сказати вартість пошкодженого там вікон, дверей, ще там це все, якщо приводити на кошти, його треба, щоб хтось це, ну, оцінив, і можна тоді було говорити. За сьогодні, сьогодні тільки третій день оцього пошкодження, ми не можу так сказати, яка це буде сума. Ми не знаємо, скільки, ми знаємо, скільки, скільки склопакетів, наприклад, але вартість, як, як, як по договорах, як ми це все будемо робити, ми просто виділяємо кошти, а потім вже будемо це все. Якщо в всякому разі дахи в всіх школах є, вибиті вікна, деякі затягнули плівкою, там, де ці склопакети, проблем немає. Ми їх і через два дні, і через кілька днів ми можемо поміняти ті вікна. Це, це не така проблема. Головне, ми зараз, там проблем таких немає великих. Зараз це, все, все навантаження – це е, люди і житло людей.
Якщо говорити про постраждалих, тому що Олександр Симчишин, хмельницький міський голова, в рамках нашого етеру зазначав про те, що було тридцять постраждалих. Це узагальнена цифра внаслідок цього вибуху, чи це лише тридцять людей постраждалих по Хмельницькій громаді?
Я так.
Чорноострівська громада має іншу статистику.
Ні, він вже теж казав, що там надана допомога в лікувальних закладах і поза містом Хмельницьким. Тому що це така цифра, певне, по всій громаді. По всіх, хто постраждали в нас з цього ураження.
Пане Михайло, дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру і розповіли про наслідки.
Дивіться, в такому разі, це я кажу, це ласка Господня, що ніхто нікого не, ніхто, всі залишилися живі. І пошкодження такі, там уламки скла, ще там такі, може бути струси, та під, е, якісь пошкодження, які навіть немає там, е, там є кілька середньої важкості, а в всякому разі немає е, смертельних випадків. Це, це, це дуже добре. Навіть, е, да, це дуже добре.
Так, це насправді пощастило надзвичайно. МИХАЙЛО ДЗІСЬ, голова Чорноострівської громади, був з нами на телефонному зв'язку.
Да.
Детальніше спілкувалися про наслідки е, обстрілу дронами, який відбувся тринадцятого травня у суботу. Пане Михайло, ще раз дякую за те, що були з нами.